Добрий день, шановні друзі! Нещодавно було опубліковано закон про держбюджет на 2024 рік. Тому з 1 січня 2024 року ми матимемо новий розмір мінімальної зарплати. Про це ми вам розповідали ось у цьому відео. А сьогодні ми ж вам поговоримо про зростання штрафів, розмір яких прив'язано саме до цього показника. До речі, для того, щоб швидко і без зайвих витрат отримати відповіді на всі ваші запитання, оформлюйте ПроДоступ. Це ваш щоденний доступ до всіх провідних професійних видань одразу, а також закритих матеріалів наших бухгалтерських сайтів. Тож будьте завжди в курсі усіх подій. Отже, швиденько нагадаю вам, що з 1 січня розмір мінзарплати становитиме 7100 гривень. Оскільки трудові штрафи прямо прив'язані до розміру мінзарплати, установленої на момент виявлення порушення, то саме цей показник буде нам потрібний для визначення їх розміру. На чому ж можуть зловити роботодавців? Список можливих трудових штрафів дійсно суттєвий. Для вашої зручності пропоную поділити їх на дві групи. Ті, що застосовуються за кожного працівника, і ті, що застосовуються за сам факт порушення, незалежно від того, скільки при цьому постраждало працівників. Ну, наприклад, якщо у вас працюють неоформлені працівники, або якщо ви платите зарплату в конверті, чи то залучаєте працівників до роботи повний робочий день, хоча вони оформлені на неповний чи з нефіксованим робочим часом, то вам загрожує штраф у розмірі 10 мінімалок за кожного скривдженого працівника. Тобто це 71 тисяча гривень помножена на кількість постраждалих працівників. Пощастило тут єдинникам першої третьої груп, оскільки замість штрафу за перше таке порушення вони отримують тільки попередження. Повторне ж подібне порушення протягом 2 років коштуватиме роботодавцю, у тому числі і єдиннику, втричі більше. Тобто як мінімум 213 тисяч гривень за одного тільки працівника. Далі, якщо роботодавець порушив працеоплатні гарантії, наприклад, ненарахування гарантованих законом зарплатних виплат, зокрема оплати за роботу в надурочний час, за час простою, який би мав місце не з вини працівника тощо, то він отримає штраф у розмірі 2 мінімалок, тобто 14 тисяч 200 гривень за кожного скривдженого працівника. У вас є трудові договори із нефіксованим робочим часом? Якщо так, то перевищення їх допустимої кількості або ведення недостовірного обліку робочого часу таких працівників коштуватиме 3 мінімалки, тобто 21 тисяча 300 гривень за кожного скривдженого працівника.
У вас в штаті є працівники, які служать. Тоді будьте готові до того, що недотримання гарантій і пільг для таких осіб обійдеться вам 4 розмірами мінімалки, тобто 28 400 гривень і знову ж таки за кожного такого працівника. Пощастило в такому разі тільки єдинникам, адже вони отримують тільки попередження. Далі переходимо до, так скажемо, більш лояльних штрафів. Ну, тобто тих, які застосовуються в цілому за порушення, а не за кожного скривдженого працівника. Отже, у 3 мінімалки обійдеться вам порушення встановлених строків виплати заробітної плати працівникам, а також інших виплат, передбачених законодавством про працю більш як за один місяць, або виплата їх не в повному обсязі. Далі. Вирішили без законних підстав не допускати до проведення трудової перевірки, або створюєте перешкоди у її проведення. Тоді чекайте на штраф у розмірі 3 мінімалки. А якщо це була перевірка, наприклад, щодо неоформлених працівників, тоді штраф буде ще більший, а саме 16 мінімалок. І є ще один вид порушень, до речі, який зустрічається на практиці найчастіше. Це порушення інших вимог законодавства про працю. Воно коштуватиме роботодавцю одну мінімалку за кожне таке порушення. Ну і за повторне вдвічі більше. Як цей штраф взагалі застосовується? Ну, наприклад, є роботодавець, у якого працює за трудовими договорами 40 працівників. У них немає посадових робочих інструкцій, а ще вони не ознайомлені з правилами внутрішнього трудового розпорядку. До роботодавця вперше зайшла перевірка Держпраці, яка і виявила такі порушення. Що ми маємо? Всі перелічені порушення належать до порушень інших вимог трудового законодавства. Тож роботодавцеві загрожуватиме штраф у загальному розмірі 2 мінімалки. Одна за відсутність посадових робочих інструкцій, а інша за неознайомлення з правилами внутрішнього трудового розпорядку. Кількість працівників, щодо яких допущені такі порушення, тут не важлива. З цим розібралися. Переходимо до наших воєнних реалій. Не слід думати, що під час воєнного стану Держпраці не ходять на перевірки. Вони приходять, але вже не так масово, як це було раніше, і тільки з позаплановими перевірками. Підстави для їх проведення, а також що вони можуть перевіряти, ви бачите на екрані. До речі, зараз найрозповсюдженіша підстава завітати до вас – це скарга від працівника. Тож краще з ними все-таки дружити.
Також майте на увазі, що на практиці часто буває так, що для того, щоб виписати вам штраф, Держпраці не обов'язково к вам заходити на перевірку. Злити інформацію про вас можуть податківці. Тож будьте уважні. Але найважливіше питання на сьогодні – це чи будуть штрафи. Головне, що потрібно знати про перевірки Держпраці під час війни, це те, що у період дії воєнного стану, у разі виконання в повному обсязі та установлений строк приписів, штрафи не застосовуються. Тож, якщо вас перевірили і виявили порушення, усуньте порушення у строк, зазначений у приписі. Причому стосується це всіх порушень. Єдиний нюанс – таке воєнне звільнення не врятує від адмінштрафу. Ну, радує, що він не залежить від мінімалки і залишається незмінним. Хоча і його можна спробувати обійти, наполягаючи на малозначності вчиненого правопорушення, а також, що взагалі немає вини з боку роботодавця. А ну, але це, звісно, якщо пощастить. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!